Структура, яка підганяє е, всі, підганяє Конституцію під всі законодавчі акти. От закон приймають, який потрібен олігархам. Вони раз, раз, раз і е, шукають якесь е, оформлення таке, е, якесь, е, хтось легітимізує, якби, да, це відповідає Конституції. Е, найбільший і перший їхній гріх – це вибори президента. Е, в Конституції написано чітко, що президент, який вибирається на позачергових виборах, він вибирається на термін, який залишився старому президенту. Можливо, не дослівно так, але суть так. Тобто е, е, президент Порошенко, як такий, був легітимний до п'ятнадцятого березня е, цього року, п'ятнадцятого року. Розумієте? Вони собі раз, раз, раз це діло обсосали, там туди-сюди, і вони підігнали, що на сьогоднішній день конституційно, що Порошенко вибраний на чотири роки. Так не робиться. Якщо ми е, граємо по правилах, то правила мають бути чітко визначені. От не можна, це називається покер в гестапо, знаєте, не можна козир міняти в ігрі дур-, дурня, не можна козир міняти в процесі гри. Подивився, які в мене карти, ага, так, піка, ні, піка ні, от крестик, що крестик козир. Ну так не можна. Розумієте? Держави не буде. Це самий звичайний диктат. Перед Європою ми покажемо і показуємо якусь демократію, а тут самий звичайний диктат. Ви подивіться, що робиться. Зараз вже волонтерів приходять, приходить прокуратура, і волонтерів без всяких на то основань е, сама прокуратура проводить шмони, щось шукають, вони самі не кажуть, що шукають, вилучають оргтехніку, вилучають, вилучають комп'ютери у волонтерів, у людей, які зупинили, які зупинили російську навалу.
Через ухвалу Царевич. Це взагалі. Царевич, яка взагалі там за гратами.
Розумієте? Оце в людей, у цих людей, які мене сьогодні годують. На сьогоднішній день батальйон ОУН е, за рік війни, щоб ви зрозуміли, двадцятого е, квітня позапрошлого прошлого року, так не цього року, а прошлого року, в мене був перший бій в складі е, чоти батальйону ОУН. От. Потім чота батальйону ОУН, яка входила в батальйон Азов. Е, ми брали е, Азов, ми брали Маріуполь. От, е, я особисто був тричі поранений за цей рік. От. Але за цей рік від держави батальйон ОУН не отримав ні однієї стріляної гільзи набоїв, ні однієї пачки мівіни, ні одної буханки хліба, ні одної гривни е, довольствия. У мене боєць відстояв е, п'ятдесят шість днів ротацію, і він їде додому, і я не можу йому дати сто гривень, щоб він мамі або коханій купив квіточку. Я не можу цього зробити, тому що мені треба купити все, починаючи від масла для чистки зброї, от, і закінчуючи, е, я не знаю. А оці от волонтери, які практично е, ночей не досипали, покидали свою роботу, покидали свою кар'єру, все похерили для того, щоб е, через нас спасати Україну. І вони, і вони нам несуть.
Чесно, чесні хвалиться. Ні.
Понімаєте? Їх починають те саме на сьогодні. Е, Порошенко виступає і каже, я горжусь тим, що волонтери мені подарували оцей камуфляж.
І ми кажемо, боже, який гарний президент, він гордиться. Та в гордость свою на торпеду собі запишу, паскуда ти негідна. Ти розумієш, на, на сьогоднішній день ця людина, на сьогоднішній день це багатюща людина України, на сьогоднішній день його статки ніяк не менше, ніж Ахметов.
Горе амбіціозний політик.
Ахметов хоч ту сторону годує, хоч якихось бідних людей годує. Ця скотина ні копійки свої не поставила, але статки його збільшились у вісім разів. До речі, президент бідної, нещасної України в дванадцять разів, по даним журналу Forbes, візьміть, полистайте по, по комп'ютеру, по, по, значить, він в дванадцять разів його статки більші, ніж президента Обами, ніж президента процвітаючої країни е, Штатів. Ви розумієте? Ну це, ну, це жах. Куди далі? Куди далі? Але я вам кажу, е, скільки б у нього грошей не було. Черепна кістка в нього точно такої самої товщини, як у мене. І петля точно так же затягне горлянку, як і на мої затягнули. Понимаєте? Оце і все моє. Дякую. Оце інтерв'ю послухай, ну і зразу.